Друзі, ви вже знаєте Ксюшу Маленюк, нашу журналістку, авторку різних ранкових репортажів і рубриків. Вона точно знає закулісся шоу-бізу.
Оце інтересненько.
Е, Нещодавно Ксюша поспілкувалася з Інною Бєлєнь. Це переможниця шоу «Холостяк тринадцять». І вона розповіла про те, чи не шкодує, що взяла участь в проєкті «Холостяк».
О, пішли
Пішли, пішли, да, вже?
Так, Ксюша, що буде в
ексклюзивчики, я таке люблю.
Ексклюзивно.
твоєму репортажі сьогодні?
А ще блогер Олександр Залізко уперше поділився з нами, як ці всі роки оговтувався після скандальної вечірки, яку влаштував у двадцять першому році на честь свого дня народження у День пам'яті Голодомору.
М. Цікаво, давайте подивимось.
Наталка Денисенко, Ірина Кудашова, Анна Трінчер знялися у новому молодіжному серіалі про підлітків «Перший раз». На закриту презентацію шістнадцятисерійної стрічки запрошені зірки. Про що говорили, слухайте.
А ви хочете це? Ви завжди любите цифри.
Скажімо так, розійшлись не на дуже гарній ноті, взагалі не на гарній ноті. Я не відчула повагу до себе.
А ви вирішили прям глибоко піти.
Автор та режисер серіалу Олексій Комаровський. Це він нещодавно випустив у світ українсько-хорватську картину «Коли ти вийдеш заміж», яку презентували на сімдесят сьомому Каннському кінофестивалі. А тепер взявся і за серіальне виробництво.
Скільки заробляєте на цих фільмах?
Все, що заробляю, витрачаю в майбутній проект.
Все це скільки?
А ви хочете це? Ви завжди любите цифри. Можливо, в якійсь буде публікації фінансовій, я оголошу певні цифри, але зараз я не скажу.
Зі стрічки в стрічку у Комаровського знімається акторка Наталка Денисенко. І в новому серіалі теж буде вона.
Що такого? Чому Наталка?
А знаєте, що Наталка? Наталка, вона смілива. От у мене був персонаж, така, знаєте, мерзенна вчителька, і вона каже, я хочу зіграти таку на противагу своєму інстаграму, я хочу зіграти неприємну особу. Небагато акторок хочуть так ризикувати, а вона готова.
Відвідала закритий показ переможниця шоу «Холостяк тринадцять» Інна Бєлєнь, яку у фіналі обрав для себе холостяк Олександр Терен. А через місяць після закінчення шоу вони розійшлися і про це писали у своїх соцмережах.
Ваш роман закінчився досить швидко, і це спровокувало хвилю чуток, що це було не по-справжньому. Як ви можете це прокоментувати?
Ну, розумієте, це було швидко для глядачів, бо коли ми вже були разом, тільки виходили перші серії. Тому ми це проживали з липня місяця, напевно, да. Ну, це отакий відрізок часу. Таке трапляється, чесно. Я б теж хотіла, щоб це трапилося, знаєте, весілля, дім і вагітність, але, ну, що ж, так склалось.
Станом на зараз, зізнається Інна, розірвали стосунки повністю, навіть дружніх немає.
Чи спілкуєтесь зараз з Олександром?
Ні, не спілкуємось, не слідкуємо один за одним.
Чому так?
Е...
Е, знаєте, з глаз долой до серця вон, краще так.
У вас була якась грандіозна сварка, чи ви щось один одному не договорили?
Е, скажімо так, розійшлись не на дуже гарній ноті, взагалі не на гарній ноті. Е, я не відчула повагу до себе взагалі, тому краще хай так.
Після публічного розірвання стосунків Олександр Терен не публічно поїхав на відпочинок з іншою дівчиною, блогеркою Оленою Мандзюк. Тиша в ефірі породила гору пліток про те, що вони пара, коханці і взагалі скоро одружаться.
Зараз Олександр дуже активно спілкується з Оленою Мандзюк, блогеркою. Чи спілкувався він, коли у вас були стосунки?
Е, це питайте у Олександра, я не знаю.
Не помічали, що були такі тісні стосунки?
У Саші дуже такий графік, де він дуже багато буває не в Києві, а в принципі десь, тому не хотіла контролювати і не буду контролювати, де що. Це якщо що, хай буде на його совісті.
Чи не шкодуєте взагалі, що пішли на шоу?
Ні, я бачила, який в мене там був погляд.
На подію завітав блогер, який до дві тисячі двадцять першого року був мільйонником, Олександр Залізко. Але від нього масово відписалися підписники після того, як він вляпався у грандіозний скандал зі святкуванням свого дня народження у день пам'яті Голодомору. Тоді українців обурила відверта еротична вечірка в траурний для України день. Перцю додав ще й ведучий заходу Володимир Остапчук, який в одній зі своїх сторис опублікував фото святкового столу і написав «Голодна блогерська туса».
Як ви взагалі оговтувалися після того?
Дуже важко. Півтора роки мені це зайняло. Напевно, це занадто довго. Я дуже близько сприйняв до серця, як це, ну, як відреагувало суспільство.
Хто вас підтримував у найскладніші моменти? Тому що ви говорили, що багато друзів відсіялося в той момент.
Я не скажу, що багато. Частина. Мене підтримала тоді Таня Пренткович дуже сильно. Дуже сильно, хоча вона навіть не була на дні народження. Мене Волошин тоді підтримав. Розумієте, але зараз я, я до них до двох добре ставлюся. Але зараз ці обидва прізвища настільки викликають негатив в нашому суспільстві, що і це буде причиною мене <laughs> знов не любити.
Але лише одним скандалом історія не закінчилася. Через кілька днів не витримало серце у сімдесятип'ятирічного Романа Славітича, директора будинку вчених, де відбувалося святкування. Під час візиту до міської ради, де мала відбутися зустріч із заступником міського голови Львова, чоловік втратив свідомість і лікарям не вдалося його реанімувати.
Чи спілкувалися ви з сім'єю директора, коли він помер? Наприклад, чи були якісь, я не знаю, комунікації, можливо, з вами?
А ви вирішили прям глибоко піти. Е, в перші дні у нас були, я не пам'ятаю точно, спроби, але ну, там настільки було емоції негативні, що у нас не було нормального якогось прямого спілкування.
Відвертим на заході був з нами і співак Нікіта Кісєльов. Це виконавець хіта «Два ліхтарі». двадцятисемирічний співак вперше ексклюзивно ділиться з ранком у великому місті, як оговтується після операції з пересадки волосся.
Перші дні мене лякали всі, хто робив, що буде боляче, буде неприємні відчуття, і вони мали б бути, але в мене якийсь такий організм, що я навіть не відчув.
Чи не боялися зізнаватися отак на публіку в інстаграмі, ось показувати всю процедуру?
Я думаю, що цього навпаки повинно бути більше, тому що дівчата, жінки, особливо блогери, вони розповідають про свої операційні втручання. Тут, в принципі, історія з чоловічою такою спадковістю, і дуже багато чоловіків саме спадково втрачають волосся. Я вирішив сказати, що є класні люди, які можуть допомогти вам в цьому. Я приклад, дивіться, я сподіваюся на те, що я хоч трошки наблизив чоловіків до того, щоб не соромитись цього.
Каже, пересадку робив в Україні, а не у Туреччині, куди зазвичай літають за такими процедурами.
Класно і якісно в Україні, краще, ніж в Турції і е, краще, ніж майже у всьому світі, робить один хірург і ще один грузин приїжджає до Києва. Багато хто казав, що виїжджав з країни. Ще я ні разу не виїжджав з України за час повномасштабної війни і робив все в Україні.
Не припиняйте дивитися наш ранок. Тут все найсвіжіше і найексклюзивніше. До зустрічі у наступних ефірах.